Так, ну що ж, світло нам, надіюся, Обленерго не буде нас полишати контенту, так що ми будемо зараз продовжувати. Ну, ви, в принципі, майже нічого не втратили по тому, що я робив. Так, буде воно діло це от склеюватися. Так, підпишіться, будь ласка, хто повернувся. Нам дали світло, тому ми будемо зараз продовжувати. Так, Ворон, ти тут? Ну і ніхто не відміняв березневих котів. Так, хто повернувся в чат? Привіт, привіт, як мене чути? Чи все нормально? Ми вели стрім майже 2 години, нам вимкнули світло, потім його вимкнули ще раз, і я намагаюся зараз вдруге запустити і продовжити це. І постараюся, якщо вийде, зберегти попередню частину і склеїти, щоб можна було потім офлайн його подивитися. Ну, за весь стрім вийшло майже закінчити Абадона. Тобто ось він у нас, залишилася тільки одна підставка. Закінчити підставку, і на цьому ми будемо завершувати стрім. О, привіт, Immortal, привіт. Так, залишилося дочекатися Богдана і Дарклорда, і можна буде продовжувати. Так, надіюся, Обленерго не буде продовжувати такі приколи. Так, на фоні можливо чути березневих котів, але це нормально, це березень. Так, вийшов у нас ось такий Абадон, плащик готовий, залишилася тільки його підставка. О, ти тут. Ну що, раз ти повернувся, то ми можемо продовжувати. Хоча дивно, вас в чатику так багато, а мені показує, що в нас дві людини в чаті, не, дві людини дивиться стрім.
Ну, вже квітень, а у котів березень не закінчився. Знав би ти, як це весело було ще твого Танатара збирати. Ах, ну що ж, будемо продовжувати. О, бачу, люди повернулися. О, так, ти тут, я радий тебе бачити. Дивись, тільки зайшла мова про Найтлордів, Обленерго нам вимкнуло на пару секунд світло і стрім розірвався. В мене немає додаткового акумулятора, щоб модем давав інтернет і щоб ноутбук не вирубався. Бо в мене в ноутбука немає акумулятора, він напряму підключений. Так що треба буде або пробувати з мого старого ноутбука, але ця печатна машинка пам'ятає ще єресь Хоруса, і поки вона включиться, то треба буде дуже довго чекати. Ну, щось придумаємо на наступний раз. Знаєш що, я би хотів закінчити Абадона, повечеряти, і може тоді вже зайдемо з тобою в Гладіус. А також що про Найтлордів. Ви почали про них говорити, і нам вимкнули світло. Так, ну що ж, ну, що тут відбувалося? Абадон стоїть, плащик я одну частинку приклеїв, щоб другу можна було поставити, бо тоді не виходить його одягнути, і він буде фарбуватися окремо. Далі залишилася база, і після бази я буду з вами прощатися. Підведемо такі підсумки, як у нас взагалі це все діло пройшло. Я повечерю, і Бодя, ми йдемо з тобою в Гладіус. Але, будь ласка, давай міні-карту і недовго. Ну що ж, нам залишилася база 28. Так, ну і пишіть в коментарі, чи чути ор котів, чи ні. Бо я навіть вимкнув шумопониження, але я не впевнений, що воно коректно працює. Я його не буду клеїти до підставки, але підставку я зберу, бо його зручніше фарбувати, коли він не на підставці. Якраз, кстати, я би на того Шрайка подивився, як він виглядає. Окей, то можемо наступний раз, Гладіус, як в тебе час з'явиться. Тоді давай, якщо в тебе вийде, ми можемо, ну, в п'ятницю або в суботу нормальну катку влаштувати. А в неділю все-таки я зроблю опитування на неділю, що ми будемо збирати на іншому стрімі. То я візьму ноут, котрий в мене з акумуляторами, але він буде, можливо, буде не найкраще працювати для стріму, але подивимося. І будемо збирати якогось дредноута, або, можливо, якийсь літачок, чи навіть танчик. Ну що ж, ось така у нас базюка.
Так, далі нам треба це крило із аквілки і факел приклеїти. Так що, якщо вам заходить такий формат, то ми будемо його робити кожну неділю. Так, я вже бачу, котів чути на фоні. Може бути, або хтось із Кадії. Так, що у нас чатик? Ну, значить, шумопониження працює, бо у нас за вікном щас так коти оруть, що дуже відволікає. Ну, до речі, якщо зможеш, скинь мені, ти в мене, здається, є в ТГ, як ці ночники виглядають, бо самому цікаво. Це, як я зрозумів, це як у Deathwatch, тільки навпаки, це хаосити, які з різних ренегатів. Таке, кстати, було в Альфи в книзі «Сини Гідри». Там, получається, були саме альфарії, в котрих не текла кров примарха, тобто вони були всі різні. Наприклад, там чемпіон, ну, їхній сержант, бо вони звання свої держали, там сержант був кимось із капітули ультрамаринів, тобто наслідником Желімана, але не сказано з якої капітули. Варпсміт у них взагалі колись був кривавим вороном, у них був снайпер Найтлорд, і в них був такий Вінігрет. І цей Вінігрет працював як Kill Team із 6 Астартес. Досить цікава книга. Мольфар робили ще анонс, що ця книга має вийти українською мовою, тож я її чекаю і надіюсь, там буде нормальний переклад, а не таке відчуття, коли я читав книгу про Ібрама Гаунта, про перший та єдиний Таніцький полк, де таке враження, що книгу перевів чат GPT. О, тоді добре, продовжуємо. Значить, ця функція у мене працює. Так, залишився нам факел. От, до речі, Богдан, та книга, що ти мені давав, там був дуже класний переклад. Мені сподобалося, там не було ніяких таких косяків. Ну, важко було звикнути, що Фоліни це по-нашому буде Занепалі, але так нормально. Там перевод був дуже хороший. В плані, де мені переклад не сподобався, це перша книга про Айзенгорна, ну друга вже набагато краще і третя. Те ж саме перші дві книги про Вентріса мені не сподобались як такові по сюжету і в плані перекладу. Третя мені більше за все сподобалася, бо це є продовження, вона йде одразу після книжки про Хансьо, про Залізного воїна, книга «Залізний шторм», от третя про Вентріса, це її продовження.
Там вони так одна відразу після іншої йде. Тобто третя книга Вентріса – це події відразу після Залізного шторму, після битви за Гідрокардатус. Книга саме перша про Гаунта, вона класна, там класний переклад. До другої у мене було просто куча питань, що це треба на якесь окреме відео робити за якість нашого перекладу, бо в другій дуже кривий переклад, і чим більше ти читаєш до кінця, тим більше там проблем в перекладі. От якраз Аркіфейн в тебе є, але він в стані розбору, щоб його можна було фарбувати, і мені за ним зараз незручно буде добиратися, бо він досить далеченько зараз від мене. Хоча я не, ну, Аркіфейн тобі буде фарбуватися, тільки треба буде трошки з ним зачекати. Але, знаєш, ставити непофарбовану модельку сюди до них двох, і так уже місця багато займає, то таке собі. Так, ну що ж. Зараз склеїмо цей факел. У Готрека взагалі переклад дуже класний. Хоч я не фанат Аоса, але я читав у Пероборця. В мене була ця книга. От там Готреку зробили класну адаптацію. Тобто, ну там його жаргон адаптували під наш, ну там багато чого таке зробили в перекладі. Ну, це скарб просто, мовний скарб. Те, що таке відчуття, що Готрек десь із Волині, десь із Воловця або із Верховини, і ну, воно так колоритно в плані його виглядає, що це дуже цікаво, смішно, інтересно читати. Бо якби вони зробили це без цих от викривлень слів, без сленга, суржика, то воно б не було смішним. А він як персонаж ще досить смішний, і це так має бути. І от в Готрека вони зробили просто шикарний переклад. Переклад, ну, первого Айзенгорна, це, як я розумію, проба пера від Мольфара. Ну, хоча б в «Повелителей ночі» не є таких проблем, от що мені дуже сподобалося. А ще чув ще за книгу за імператора про Кайфаса Кейна. Ну, він у нас став Кайфасом Кайном, ну, грець з ним. Але там теж багацько проблем було з перекладом. То я чув, вже люди жалілися дуже на цю книгу. Можливо, хтось із вас її читав, то може сказати, чи нормальний там переклад, чи ні. Ну, в мене Белакор є, Ваштор Аркіфейн, в мене є Бладфьорстер на полиці пофарбований, Кайрос. Хто в нас іще може бути п'ятим богом хаосу? Так, секунду, зараз склею базу. Ну, мініатюр у нас то так багацько, було б часу більше ними займатися.
Так, факел на підставці. Треба трішечки. Так, і будемо зараз дивитися, як він буде виглядати в зборі. Ну, Аріман. Аріман теж класний. Так, цікаво, чи є у нас Славік зараз в чаті, котрий Арімана тобі якраз і фарбував? Так, ну не тікай, так. Славік, ти тут? Ну, Малал це взагалі був класний концепт, тільки його відмінили, бо той письменник, який його придумав, він покинув Black Librarian. Так, ну і в принципі ми за 2 годинки зібрали Абадона. Ну я не скажу, що він прям самий важкий, але це було дуже прикольно. Зараз ми будемо його дивитися з вами. Ну що ж, хто дожив до цього часу, то будемо дивитися, що в нас по Абадону. Так що за цей стрім ми за 2 години змогли зібрати Абадона Барберітеля. Так що, Ворон, передавай своїй подрузі привіт, можеш їй цей стрім скинути. Я ще постараюсь зберегти і склеїти, щоб це була офлайн-версія окремо на Ютубі, щоб його можна було пізніше дивитися. Якщо я правильно все налаштував, у нас буде Абадон. Ось так він виглядає. Такий у нас красень, тобто подивіться, це у нас новий Абадон. Я тільки його не приклею, щоб його можна було розмалювати. І є в нас старий, так що, як ви бачите, різниця на лице. Тобто маленький Абадон і нормальний Абадон, хоча є щось таке в старій моделі. Ну що ж, Оля тут в чаті є? Чи вона це просто дивиться? Ну, Оля, привіт. Так, що в нас є? Дивись, зібрали ми тобі такого Абадона на стрімчику. Такий красень. І в нього ще буде плащик. Він у нас іде окремо. Для зручності пофарбування він у нас іде окремий. Так, трішечки сюди. Ну, от тепер у нас є такий красень Абадон. І буде це діло ось так виглядати. Ось такий у нас красень вийшов.
Йой, дякуємо. Ну що ж, ще трошки і буду завершувати. Хочу подякувати всім, хто був на цьому стрімі, всім, хто дивився за цим. Я бачу, стріми вам зайшли. Так що давайте кожну недільку ми будемо старатися робити стріми і будемо проводити опитування в мене в Телеграмі, що ми будемо далі на стрімах збирати. Це був досить цікавий досвід, так як минулого стріма я зібрав тільки трьох бладлеторів, а тут вийшло зібрати цілого Абадона. Так що будемо проводити різні голосування, що будемо збирати далі. Я радий, що вам сподобалося, що був такий хороший актив. Дякую, дякую. Так що всім подякував за присутність. Будемо потім ще продовжувати. Так що бережіть себе і своїх близьких. А я з вами прощаюся. Всім щасти.